Всім доброго дня. Минуло 31 рік. А чорний день Чорнобильської трагедії продовжує хвилювати людей і тих, кого він зачепив своїм недобрим крилом, і тих, хто пізніше народився далеко від покривдженої землі. Цей день не минув безслідно. Він розплодив по світу багато трагедій. Він буде завжди об'єднувати всіх одним спогадом, однією печаллю, однією надією. Шановні герої-чорнобильці, ви ризикували своїм життям і здоров'ям заради нас, заради своїх дітей, онуків, заради майбутнього, заради майбутнього України і всього світу. Ми зобов'язані вам теплом, своїм життям, ласкою, усмішкою, що випромінюють ваші серця і сердець наших дітей. Ви герої, ви герої по праву нашої України. Я хочу зараз всі оплески, всі оплески вам, герої чорнобильці. І я запрошую до слова і нагородження голову Боярської міської організації Юрія Івченка. Будь ласка.
Дорогие друзья, мне выпала такая почетная честь вручить то, что удалось хоть чем-то как-то ваш труд, вашу заботу о вас проявить. Давайте будем сейчас.
Глущенко, подяка висловлюється Глущенко Надії Іванівні за активну життєву позицію, небайдужість, особистий значний внесок у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та з нагоди відзначення 31-ї річниці. Немає, так? Гаврилюку Петру Івановичу. Немає. Ви передасте, так. Гучко Віктору Івановичу. Суворову Олександру Константиновичу. Немає. Нікуліну Віктору Петровичу.
І Камінському Леоніду.
Вот он как раз и домой. Между прочим, Каминский Леонид Викторович один из тех, кто награжден орденом, в те времена орденом наградой Советского Союза еще. Я поздравляю.
Атременко Василю Федоровичу. Баженову Борису Валентиновичу. Безпрозванному Анатолію Володимировичу.
Всех обзвонил, всех обзвонил, просил прийти. Что ж такое?
Але навіть якщо їх немає, мабуть, дуже поважні причини. Грамотою нагороджується Назаренко Олександр Вікторович.
Я понимаю, я хотел посмотреть там обязательно.
Туманов Валерій Вікторович.
За туманом никого не видно.
Сліпньова Світлана Вікторівна. Скляренко Галина Вікторівна. Голова Києво-Святошинської громадської організації «Дзвони Чорнобиля» Кузнєцова Діана Олександрівна. Дякуємо, дякуємо. Я хотіла би зараз запросити до цього мікрофона людину. Мабуть, ви її дуже добре знаєте і не тільки в нашому місті, і не тільки в нашому районі, а по всій Київщині. Це полковник міліції, людина, яка в першу ніч була саме в цьому пеклі. Саєнко Сергій Миколайович, я прошу вас до слова.
Христос Воскрес! Дякую, шановні, що ви тут зібралися. На жаль, деяка когорта ліквідаторів, ну, не то, що відзначає цю дату окремо. І мені б хотілося побажати нашій шановній міській раді, щоб хоч раз звели всіх ліквідаторів у цій залі, тому що у кожного була своя ділянка роботи, кожен виконував своє завдання, нам нема чого ділити, ми всі робили одну справу. І я хотів би дійсно, щоб в цій залі минулого чи наступного разу, тому що минулого теж не вдалося, 30-ліття пройшло, щоб ми тут зібралися. Але нас сьогодні об'єднує одна проблема, про яку вже говорилося. Це відношення до чорнобильців з боку влади, і воно, я думаю, стосується всіх. І саме про це мій вірш, який я хотів сьогодні запропонувати вашій увазі. Вірш російською мовою. К 30-летию аварии на ЧАЭС. Живым и мертвым коллегам, ликвидаторам аварии посвящаю. Чернобыль, атом, слезы матерей, когда сползает кожа с сыновей. Бессонное метание в постели от слов, как вы уж с этим надоели. Ползет по рельсам миллиардный саркофаг, а тут звонок. У Николая рак. Та пуля 30 лет к нему летела, и вот попала все же, не заржавела. И весельчак, шутник и балагур, что партизаном призван в страшном мае, лежит, все понимая, умирая, живым скелетом, страшно улыбаясь. Да, 30 лет, у власти тоже ворье, трехсотым мерсом по ногам у Рады, тем, кто приполз просить за Христа ради хоть на лечение пожертвовать свое. Но вурдалакам жертвы не понять, от миллиардов гривны не отнять. И гордо власть вручает нам медали за деньги, что герои сами сдали. Я думаю, що ми повинні, незважаючи на те, що ми вже дійсно пройшли свій шлях і пройшли його так, що нам є чим пишатися. Ніхто не здав ні посвідчення, не залишив свою ділянку роботи. Хтось працював індивідуально, хтось працював своїм підрозділом, як це було в мене, і 20 хлопців, які були зі мною. З них залишилося 8.
Але життя йде, у нас є діти, внуки, у нас залишаються спогади, які вже нічого не змінить. І, звичайно, ці спогади дуже красиві, дуже гарні, вони стосуються дитинства. Я хочу на завершення свого виступу запропонувати вашій увазі свого вірша, який називається «Так яблук хочеться». Так яблук хочеться, отих, з надбитим боком, що найсмачнішими у світі є. Чи, може, присмак той дитинство надає, що сниться все частіше з кожним сивим роком? Розлогу яблуню обсіли круглі діти. Вродило так, що нікуди подіти, і мати в пелені сусідці віддає. Та їжте, в нас ще є. Сімейство ціле, пофарбоване з боків палітрою всіх смаків. Скуштуєш сік щоками з кислинкою, відкушуєш шматками і мало все. Ти хочеш ще і ще, неначе то насіння смачне і соковите. І щоб ніхто не бачив, ти втираєш їх об вишиванку. Ой, буде ж тобі зранку, та то пусте. Так яблук хочеться. Дякую. Всім бажаю здоров'я і зустрітися, щоб в такому ж складі, але здоровішими і наступного року. Все найкраще.
Я хочу запросити зараз до слова, ну її всі добре в нас знають, Ларису Леонтьєвну. Да, вона, всі добре знають, хто вона, вона голова громадської організації Афганістану, але вона жінка людини, також її чоловік, вже покійний, на жаль. Також він був у цьому пеклі. Я хотіла би, да, вона хотіла би сьогодні також привітати вас усіх. Привітати і здоров'ям, але дуже гіркою датою.
Доброго дня. Доброго дня, наші любі захисники. Війна, Чорнобиль – це теж війна. Війна, яку не бачиш, незримий атом прийшов до нас своєю поганою нагодою, як говориться. Зачепило нас кожну сім'ю, кожну родину, кожну дитину і дорослого. Всім дісталося. І сьогодні я вам хочу щиро подякувати, дорогі наші ліквідатори, дорогі учасники усіх подій, тому що не тільки ліквідатори приймали участь у цьому страшному лисі, але й приймали участь, вони оберігали дітей, можна було довірити їм своїх діточок, працювали в лікарнях більше, допомагали всім, хто чим міг. Була одна біда на всіх. І на сьогодні, у таку страшну годину, коли знову в Україні йде війна, ніхто з вас не залишився осторонь. Ніхто не сказав, що я інвалід Чорнобиля, що я вже відвоював.
Ніхто. Кожний прийшов, допомагає і зараз, і на тепер нашим воїнам, щоб залишилося лихо. Я вам дуже дякую за таку повагу. Юрій Олексійович і всі наші чоловіки. Я була раніше заступником районної організації. Я багато знаю про судьби наших ліквідаторів, пострадавших, бо саму не оминула така біда. Чоловік виконував державне доручення, облучився і вже 18 років його немає. Не дочекався жодного онука, не бачив, знають діти тільки по портрету. І таких, як я, у нас багато, на жаль, багато. І продовжується ще буде ще різко з цією війною. Тож я вам зичу миру, добра і любові. Будьте в єдності, бо ми живемо в одній країні. І все, що ми маємо, ми маємо його хороше зберегти, а з тим страшним боротися. І тільки всі разом. Здоров'я, добра і любові вам.
Сьогодні діти нашого міста підготували вам концерт, але перед його початком я знаю, що ця людина зараз не очікує, що я хочу його запросити, але вже мені повідомили, тому, можливо, цей концерт ми хочемо розпочати і запросити Сандулеса Олександра. Ми знаємо також, що він пише вірші, да, пан Івченко вже сказав. Будь ласка, прочитайте нам вірш, і ми розпочнемо концерт. Ми знаємо, що ви його саме написали.
Добрий день. 3 дні назад я тільки написав, так що, якщо можна, я з листочка. Вірш «Віра в життя». Минають роки, але думкою знову вертаюсь в Чорнобиль, в ті далекі, забуті тривогою дні, де вершилася доля не лише України, але доля всієї землі. Трагедія віку, реактора вибух, зруйновані атомом мирна земля, загублена, поломані долі мільйонів українців. Та й рідний поріг заростав в бур'янах, стежки заросли і дороги, зруйновані села й міста, спустошена ядерним вибухом зона, і багата природа, Полісся земля, не вернуться в гнізда додому лелеки, і ніжний той спів солов'я, не чути веселого сміху малечі, лиш смутком покрилася ненька земля. Але ж я все ж вірю, що прийде година, відродиться знову життя, повернуться, може, хоч внуки додому.
Де їхнє коріння живе, пророста, зберуться всі знову в сімейному колі, згадають за рідних, забутих своїх, полине їх пісня і душу зігріє, розквітне красою Полісся земля. Слава героям-ліквідаторам!